Можна починати.
Шановні колеги, розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному в нас два питання. І питання третє різне. Чи є в когось якісь пропозиції? Дякую. Тоді розпочинаємо по порядку денному. Перше питання – звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням передбачити кошти в сумі 15 мільйонів. Інша діяльність у сфері транспорту перенести на КПКВ, компенсація виплат за пільгових проїздів електротранспортом окремих категорій громадян. Кошти будуть використані на виплату заробітної платні. Пане Олег, коротко.
Отже, маємо орієнтовні цифри, на які виходить наш Львівелектотранс на кінець року. І, власне, прохання передбачити перекидку з коштів, які ми на початку року, власне, в резерв закладали на фінансування компенсації за пільговий проїзд. На сьогоднішній день по компенсації за пільговий проїзд ми підприємству не виплачуємо. Відповідно, для того, щоб якісно закрити рік, то ми просимо передбачити додатково 15 мільйонів коштів шляхом перекидки. Тобто це не є нові кошти, це є перекидка існуючих призначень.
Хватить вам до кінця грудня?
Сподіваємося. Ми так по мінімуму.
Чи є якісь запитання, пане Андрій?
Та що ж, ну, розуміємо, що вони тяжко і напружено працюють. Хоча ясно, що є багато запитань до їхньої роботи, але авансом проголосуємо, я думаю.
Пропозиція підтримати дане звернення. Хто за? Дякуємо, прийнято. Другий проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 23 рік.
Дмитро Турчак. Коротко, що які зміни. В компетенції вашої комісії це тих ж самих 15 мільйонів на програму компенсаційних виплат проїзду громадян електротранспортом за рахунок інших видатків в сфері транспорту. Департаменту розвитку 2 мільйони 119,4 тисячі перекидуємо з загального в бюджет розвитку на програму розвитку матеріально-технічної бази закладів профтехосвіти. Департаменту житлового господарства ми на програму утримання місць поховань додаємо 2 мільйони 116 тисяч за рахунок економії по їх програмах. І також збільшуємо нерозподілені видатки бюджету розвитку на суму 132 мільйони 182 тисячі гривень за рахунок зменшення видатків у формі надання кредитів комунальним підприємствам по гарантійних зобов'язаннях.
Ухвала, я надіюсь, у вас тут є? Можна її ще на секундочку? В принципі, ми розуміємо, останнє зараз рішень було це ось про 15 мільйонів, щоб закрити заробітну платню на Львів електротрансі. Правильно я розумію? Шановні депутати, ще бюджетна комісія не проходила.
Зараз якраз воно стартує вже.
Угу.
Одне питання, а там ще ПДВ передбачено в бюджеті для Львівелектротрансу на два останні трамваї?
Кому?
Ми писали на 18, якщо я не помиляюсь, додаткових мільйонів.
Ну, я маю то до кінця року, що воно железно.
Що нема призначень хіба на трамваї, мені здається, є там.
Ну, на ПДВ в повному обсязі немає. Ми тоді писали на 35, нам дали 17, якось там, ну, тобто загалом лишилося.
Завжди економлять не там, де треба.
Ну, це до кінця року ми отримаємо.
Дивіться, не було ніколи такого, щоб ми не дали на реалізацію проекту.
Добре.
Залежить вже від розпорядника, як він звертається, як він планує, бо він тільки знає графік виплат кожного з інвестиційних проектів.
Зрозуміло. Добре, добре.
Але я дуже хочу, щоб цей проект був 100% завершений.
А я хочу, щоб він вже відбувся давно, і я за нього забув, як за страшний сон.
Да. 100% завершений, і тоді ми б могли вважати, що ще один проект вийде з великого кількості наших всіх проектів.
Не в цьому, не в цьому, так.
Шановні колеги, ще раз кажу, немає ще бюджетної комісії, моя пропозиція на розгляд ради.
Ну, якщо це зарплата і треба зарплата, я би підтримав.
Ні, Інна Василівна з Наталією.
У мене єдине питання, що ми можемо підняти, немає питання. Єдине питання, кажу, з бюджетною комісією, чи у них ті кошти є.
Чекай секундочку, чекай секунду. Немає, да.
Та вони їх і блокують.
Як це не розглядати? Ви ж в межах своєї компетенції,
Та, ми за себе
Ми тільки в межах компетенції.
а бюджетна після всіх профільних
ну,
Окей.
узагальнює.
Окей, добре.
І зараз на розгляд ради.
Пропозиції було підтримати, наче я ставлю на голосування щодо підтримки.
Ну,
Хто за?
лише 125.
Дякую, рішення прийнято.
Аби ви не заганяли по кругах.
Та ви що, Вікторія?
Ми заганяли. Дякуємо, комісія закрита.
Жахіття.
Я би нагадав вам, хто вас заганяв.
Ні, слухай, я ж теж можу сказати, ура, до побачення. І как би ви собі домовляєтеся, а в мене є наступна редакція.
невідомо.
Ніще.
Ні ще.
Я так слухаю уважно.
Але я ж не говорю, как би,
Ми вже закінчили.
Заходьте, будь ласка, ваше питання розглядаємо наступне.
я всіх з розумінням, що треба.
Сідайте.